Доброго ранку, олександрійці, доброго ранку, члени виконавчого комітету. 28 питань на порядку денному, 13 членів виконавчого комітету за столом. Маємо кворум. Перед тим, як перейти до формування порядку денного, хотів би декілька слів життя нашого міста. Перш за все, хочу нагадати олександрійцям, що в цьому році місто працює в умовах складного бюджету, адже більше 100 мільйонів гривень податків міста Олександрії направлені до державного бюджету для того, щоб забезпечувати наших воїнів, за те, щоб виробляти українську зброю та на те, щоб боронити Україну. Не дивлячись на те, що умови складні, ми продовжуємо знаходити можливості для того, щоб підтримувати наших захисників. Говорили про те, що олександрійці і підприємці міста передали досить великий донат – 350 тисяч гривень на придбання техніки і обладнання. На цьому тижні був у наших олександрійських захисників в Запорізькій області. Також від власного благодійного фонду «Турбота» передав ті замовлення, які хлопці зробили. Ну і, власне, вносячи зміни до бюджету, ми також робимо акцент на тому, що ми повинні зробити все, щоб допомогти нашим захисникам, допомогти бригадам, які до нас звертаються. Ми це робимо, в тому числі під час сьогоднішнього рішення більше 3 мільйонів гривень буде передано на потреби сил оборони. Це і лікування наших поранених хлопців в міській Олександрійській лікарні, це і виплати під час поранення, які потрібно робити. Ну, як я вже сказав, безпосередні фінансові перерахування на ті чи інші бригади, які звертаються до нас з такою допомогою. В ці дні звучать останні дзвінки в цьому навчальному році. Ось. Хтось із діток іде на канікули, хтось отримує Атестати, посвідчення. Власне, будуть ухвалювати подальші рішення, де навчатися. Ось. Але для нас, для влади і для всіх освітян це період, коли ми маємо вже дбати про наступний навчальний рік. Тому сьогодні під час внесення змін до бюджету виділяємо 6 мільйонів гривень для того, щоб готувати наші школи, наші дитячі садки, освітянську галузь до нового навчального року. І це велика робота, велика відповідальність. Олександр Миколайович, прошу особисто контролювати хід тих робіт, які заплановані і повинні бути виконані в нашій освіті. Маємо рішення Міністерства фінансів, яке дозволило нашій громаді залучити додаткові кошти. Філософія цього рішення полягає в тому, що Міністерство фінансів дозволяє громадам, які розпочали інфраструктурні проекти до війни, їх або завершити, або законсервувати. Тобто мова йде про те, що зараз бюджетом не дозволяється фінансування капітальних видатків, тому що коштів таких немає. Але є об'єкти, які розпочати, і йде мова про їх збереження. Фактично мова йде про те, щоб ми не втратили тих фінансів, які витратили в 2021 чи в 2023 році, щоб вони були збережені і об'єкти, які ми розпочали, було можна завершити. Тому, як я вже сказав, Міністерство фінансів такий дозвіл дало. У нас є можливість в Державного банку запозичити додатковий ресурс 25 мільйонів для того, щоб такі проекти, такі об'єкти, які є в нашій громаді, можливо було завершити, навіть не дивлячись на війну. Наступна тема стосується, велика тема, це енергобезпека. Ви всі є свідками того, що не вистачає електроенергії в наших мережах. Ми бачимо відключення, інколи вони незначні, будемо говорити, там біля 2 годин, а інколи вони бувають досить значними. І ми повинні сьогодні, готуючись до нового опалювального сезону, а місто розпочало підготовку до нового опалювального сезону, ми повинні зробити все для того, щоб взимку олександрійці були з теплом. Це наша відповідальність, це енергетична безпека нашого міста. Що ми зробили для цього?
Впродовж цього періоду ми встановлювали не тільки звичні генератори, які працюють на дизельному паливі чи бензині, які є фактично у всіх закладах охорони здоров'я. І сьогодні, коли відключають світло в місті, то наші заклади охорони здоров'я продовжують працювати, і там є всі можливості. Ось ми залучили з допомогою наших міжнародних донорів, наших партнерів, сучасне обладнання, яке працює на газу, умовно кажучи, газові генератори, когенераційні установки. Ось. Сума інвестицій вже складає близько 70 мільйонів гривень. Це велика інвестиція для нашого міста. Ми маємо такі 4 когенераційні установки. Ось. І ми фактично розпочали роботу по їх встановленню. Зараз під час виконавчого комітету і під час сесії, яка відбудеться на наступному тижні, будемо просити депутатів підтримати рішення, яким ми виділяємо як 3,5 мільйона гривень на те, щоб ремонтувати обладнання і мережі в теплокомуненерго, і 2,5 мільйона гривень для того, щоб розпочати монтаж вже другої когенераційної установки на південному мікрорайоні в нашій БАМ. На центральній котельні такі роботи вже розпочаті. У нас є досить великий ще дефіцит для того, щоб завершити цей проект. Загалом цей проект вартує близько 100 мільйонів гривень. Як я вже сказав, ми вже маємо 70, тому в нас є потреба там в районі 25-30 мільйонів гривень. Зараз наші колеги працюють із міжнародними партнерами, в тому числі і на Берлінській конференції, де присутні багато представників з України, керівники міст, представники міст. Пані Ірина Чемерис також приймає участь в цих заходах. Ми сподіваємося, що німецькі партнери знайдуть можливість підтримати і нашу громаду для реалізації цього великого амбітного проекту, який дасть можливість забезпечити енергобезпеку в нашому місті. Продовжуємо працювати в цьому напрямку і прошу підтримати рішення про фінансування вже сьогодні цього проекту. Є й невеликі речі, які потрібно зробити. Це виділяємо кошти для нашої Олександрійської міської лікарні, як я вже сказав, як на лікування олександрійців, на медикаменти, так і на те, щоб продовжувала безкоштовно працювати програма для олександрійців під час проходження КТ Ви знаєте, що ми вже декілька років маємо цю олександрійську програму, за якою всі олександрійці мають можливість безкоштовно проходити і отримувати таку послугу на нашому апараті КТ. Ну і ми пам'ятаємо про те, що літо – це не тільки час відпусток, а це і час, коли багато олександрійців працюють, у себе на дачах, і багато з них користуються пільгами, багато із них потребують нашої допомоги з тим, щоб добратися на відповідні дачі. Тому додатково фінансуємо пільгові перевезення в нашому місті, близько 800 тисяч гривень направляємо на те, щоб всі, хто мають пільги, могли цим скористуватися. Колеги, багато рішень, багато відповідальних рішень потрібно ухвалити. Як я вам вже сказав, наступного тижня проведемо сесію міської ради, де будемо просити, щоб депутати приєдналися до цих рішень, і ми мали можливість розпочати великі важливі роботи, які потрібно здійснити в нашому місті, готуючись як до нового навчального року, так і до нового опалювального сезону, так і, в принципі, реагуючи на ті виклики, які сьогодні є перед суспільством і перед Олександрією в тому числі. Дякуємо нашим захисникам, що дають можливість нам працювати і ухвалювати відповідні рішення. Колеги, як уже сказав, 28 питань на порядку денному. По порядку денному є зауваження?
Немає.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування порядок денний сьогоднішнього засідання. За, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, прошу ваші питання.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович та шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішень. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 14.12.2023 номер 816 про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітній Шило.
Колеги, нема зауважень по проекту рішення номер 1?
Немає.
Визначаємося за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про надання Холовій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Нема зауважень. Ставлю на голосування проект рішення номер 2 за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне про надання Демченку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрації родини як ВПО.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про надання дітям Турянським статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрація родини як ВПО.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання Архіпкіну статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрація родини як ВПО.
П'ятий проект рішення будемо ставити на голосування, так? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про надання повної цивільної дієздатності неповнолітній Мороху у зв'язку з народженням дитини.
Проект рішення 6 ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий проект про вибуття Метельської з дитячого будинку «Каравела», набуття повноліття дитини.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 7. Голосуємо за. Проти утрималися. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Восьме питання про влаштування до дитячого будинку «Каравела» малолітніх Банщикових.
Восьмий проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дев'ятий проект про визначення місця проживання дитини Алєксєєвої.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Десятий проект про визначення місця проживання дитини Гниної.
Нема заперечень по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
11-й про визначення місця проживання дитини Кучеренко.
Нема зауважень. Будемо визначатися за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
12-й про визначення місця проживання дитини Сабан.
12-й проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам. Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на продаж приватного житла, укладення договору про поділ спадщини. Це рішення було розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Порушень прав малолітніх дітей немає. Прошу підтримати даний проект рішення.
13-й проект рішення можу ставити на голосування?
Да.
Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Андрій Володимирович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету Олександрійської міської ради, виноситься проект рішення про затвердження положення про премію Олександрійського міського голови за вагомим досягнення молоді у різних сферах суспільного життя в новій редакції. Затвердити положення про премію Олександрійського міського голови за вагомим досягнення молоді у різних сферах суспільного життя в новій редакції, що додається. Визнати таким, що втратив чинність додаток до рішення виконавчого комітету від 03 серпня 2023 року номер 445.
По 14-му проекту рішення нема зауважень, колеги? Ставлю на голосування.
Нема.
Визначаємося за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Далі. Дякую вам. Наталія Федорівна.
Доброго дня всім присутнім. Пропонується до уваги проект рішення виконкому про передачу допомоги ліцею інформаційних технологій Олександрійської міської ради. Передати ліцею інформаційних технологій Олександрійської міської ради допомогу, отриману від Департаменту соціального захисту населення Кіровоградської обласної військової адміністрації, згідно з додатком. Прошу визначитися.
Нема зауважень по проекту рішення 15.
Підтримую.
Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Наталія Федорівна. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, присутні. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується внести зміни до місцевих податків і зборів в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Ставки податків на нерухоме майно незмінні, пропонується залишити, не підвищувати. А чому даний проект рішення вноситься? Тому що з 1 січня 2024 року вступив в силу новий класифікатор нерухомості, що пов'язано з асоціацією нашої України з Європейським Союзом, щоб наша містобудівна перелік документація відповідала європейському. Прошу підтримати даний проект рішення.
Суть зрозуміла? Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо, Ростислав Євгенович. Тетяна Юріївна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення щодо надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Суб'єкт господарювання Девчич, вона ж Вірязкіна, звернулася з клопотанням щодо продовження дозволу на розміщення бігборда по вулиці Гетьмана Мазепи біля будинку 19. Всі відповідні документи надані. Прошу підтримати проект рішення.
Нема зауважень. Можу ставити на голосування проект рішення. Визначаємося за.
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення теж йде про рекламу. Суб'єкт господарювання Костікова Юлія Олегівна звернулася з таким же клопотанням щодо продовження терміну отримання дозволу і продовження терміну на розміщення зовнішньої реклами. У неї розташування рекламні носії по проспекту на розподільчій полосі по проспекту Соборному 16 штук, а також по вулиці Братській один лайтбокс і по проспекту Соборному біля будинків. І загальна кількість бігбордів складає 22 штуки. Було подано попередньо 23 заяви, але потім в зв'язку з демонтажем один бігборд демонтований, і тому загальна кількість бігбордів 20, лайтбоксів 22 штуки.
Колеги, є запитання до Тетяни Юріївни? Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 18. Визначаємося за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Геннадій Олександрович.
Доброго дня, шановний голова, депутати. Прошу вас підтримати проект рішення про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. В зв'язку з метою вирішення нагальних питань пов'язаних з режимом воєнного стану, відповідно розглянувши листи військової частини, управління охорони здоров'я міської ради та Олександрійської військової адміністрації, прошу виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильних матеріалів для участі в будівельно-монтажних роботах будівництва військової інженерно-технічної інфраструктури Запорізької області, а саме дизельне пальне в кількості 220 літрів і бензин А95 в кількості 100 літрів. Знову ж таки виділити для сталої роботи генератора та забезпечити роботу ургентних служб комунального Олександрійська міська лікарня дизельне пальне в кількості 600 літрів. Знову ж таки, виділити для перевезення особового складу військової частини та їх речей до місця призначення, а саме дизельне пальне в кількості 230 літрів. Дякую.
Зрозуміло суть 19-го проекту рішення. Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільній депутатській комісії. Зауважень немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Нема запитань до Олега Анатолійовича? Можна ставити на голосування? Визначаємося. Проект рішення 20 за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний Проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Зауваження. Ставлю на голосування проект рішення 22. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження висновку про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 23. За. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Висновок позитивний. Профільної комісії пропоную підтримати даний проект рішення.
24 проект рішення. Будемо визначатися. За. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про прийняття земельної ділянки у власність Олександрійської територіальної громади в особі Олександрійської міської ради. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
25 проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо вам, Олег Анатолійович. Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження міської цільової програми управління місцевим органом бюджету Олександрійської міської територіальної громади на 2024-2027 роки. Те, що говорив Сергій Анатолійович, так як у місті є об'єкти, які розпочаті в 2021-2023 роках, вже початі роботи для збереження цих інфраструктурних об'єктів, Міністерством фінансів було надано дозвіл на залучення до міського бюджету 25 мільйонів гривень у вигляді місцевого запозичення. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів ми повинні прийняти програму управління таким запозиченням. Прошу затвердити.
Суть 26-го проекту рішення зрозуміла, колеги? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про здійснення місцевого запозичення у 2024 році. Аналогічне рішення, яким дозволяється здійснити, більше пропонується міській раді дозволити здійснити місцеве запозичення в розмірі 25 мільйонів гривень і доручити начальнику фінансового управління підписати відповідний договір з банком. Прошу затвердити.
27-й проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2023 року номер 773 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2024 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту. Ми визначаємо доходи на 2024 рік з урахуванням збільшенням доходів, яким приймаємо цим рішенням. Збільшуємо доходи цим рішенням ми на збільшуємо доходи 12 мільйонів 173 гривень 34 гривні за рахунок зменшення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на Реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України на 10 мільйонів 360 тисяч 690 гривень. Дотації з сільських територіальних громад в розмірі 601 тисяча гривень. Дотації з державного бюджету на відшкодування комунальних послуг там, де проживають внутрішньо переміщені особи, на 509 гривень 647 гривень, 509 тисяч 647 гривень. Субвенція з обласного бюджету за рахунок залишків освітньої субвенції минулих років 6 мільйонів гривень та перевиконання плану по загальному фонду бюджету 15 мільйонів 83 тисячі 786 гривень та 250 тисяч по спеціальному фонду. І погодами розпорядників направляємо ці кошти на безпосередньо 1 150 тисяч направляємо безпосередньо на субвенцію на військові частини. Також по управлінню освіти збільшуємо видатки, направляємо ті кошти, які отримали з обласного бюджету, на теплопостачання для закриття боргу по теплопостачанню перед теплокомуненерго. Направляємо за рахунок перевиконання та внутрішніх резервів, які є внутрішньо переміщених в відділі освіти, 6 мільйонів гривень на підготовку школ, навчальних закладів до нового опалювального сезону та учбового року. Також направляємо 3 мільйони гривень на харчування в закладах дошкільної та шкільної освіти. По управлінню охорони здоров'я збільшуємо видатки на 2 мільйони 691 тисячу 91 гривень, із них 691 тисяча гривень – це за рахунок субвенції територіальних громад, 1,5 мільйона гривень на забезпечення безкоштовного обстеження КТ і 500 тисяч гривень на лікування поранених військовослужбовців. По управлінню соціального захисту збільшуємо видатки на 1 мільйон 755 тисяч гривень, надаємо соціальну підтримку пораненим військовослужбовцям та членам сімей загиблих на встановлення пам'ятних знаків. Також збільшуємо видатки на 800 тисяч гривень для забезпечення компенсації за пільговий проїзд автомобільним транспортом. По відділу молоді спорту збільшуємо видатки на 76 тисяч гривень. Ці кошти підуть на відшкодування управлінню освіти за енергоносії по тих спортивних залах, де вони орендують їх в закладах освіти. І по управлінню житлово-комунального господарства збільшуємо видатки на 7 мільйонів гривень. Із них 6 мільйонів гривень це піде на підготовку теплокомуненерго до нового опалювального сезону та монтаж когенераційних установок та продовження поточних ремонтів доріг по громаді. Прошу підтримати.
Колеги, суть змін до бюджету міста зрозумілі? Прошу підтримати. Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Спокійного, мирного трудового дня. Камери виключилися. Вітаємо наших іменинників, які сьогодні працюють разом з нами з днем народження. Пані Вікторія, пане Олеже.